Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти поробку цукерка з паперу до Дня цукеркових прикрас. Для цього нам знадобиться двосторонній папір розміром А чотири. Сьогодні у мене буде білий. Також потрібно олівець, лінійка, ножиці, клей та дві стрічки будь-якого кольору. І так, починаємо. Спочатку малюємо лінію, креслимо десь один сантиметр. Загинаємо. Змазуємо клеєм. Приклеїмо. Потім складаємо навпіл. Ось так. Беремо лінійку і відмірюємо по шість сантиметрів з кожної сторони. Та загинаємо по наміченій лінії. З одного та іншого боку. Ось так. Потім беремо ножиці та відрізаємо десь по сантиметру. Ось такі куточки. З одного та іншого боку. Потім креслимо ось таку лінію та загинаємо. Те саме робимо з іншого боку. Ось так виходить. Потім все розкриваємо.
Ось так розкрили. По наміченим складкам загнули. Ось так виходить. А ці складки ховаємо всередину. Ось таким чином. Ось так. І так всі чотири сторони ховаємо з одного боку та з іншого.